Фармадол. Забудь про головний біль.
У картинах Катерини Білокур сотні яскравих кольорів і відтінків. Своїм талантом вона буквально заквітчувала все довкола. Але попри це кожен день виборювала право бути художницею. Усе життя Катерина Білокур провела серед квітів, але милуватися та ба більше малювати пейзажі було безглуздим заняттям. Адже на землі треба працювати, так вважали її батьки-хлібороби. Для Катрі ж порпання в землі було справжнім стражданням. Кожен раз, коли Катря брала до рук саморобний пензлик із котячої шерсті, батько починав сварити дівчину та примовляв, що Бог покарав їх такою донькою. Як тільки Білокур закінчувала малюнок, її тендітні квіти волею тата потрапляли в піч, тому дівчина була вимушена ховатися. Та попри все це, від своєї мрії відмовитися не могла. Освіта теж була зайвою для дівчини, вважали батьки. Катря самостійно вчилася читати та писати, ледь закінчила 7 класів. І саме через це, а не брак таланту, провалила вступ до Ніжинського технікуму художньої кераміки. Комісія навіть не глянула на роботи 22-річної художниці, затребувавши документ про закінчення школи. Такого у Білокур не було. Морально розчавлена дівчина повернулася додому ні з чим. І замість підтримати доньку, батьки наказали назавжди забути про малювання. Коли боротися з рідними за свою мрію сил уже не було, Катря вирішила втопитися та побігла до річки. Простоявши у крижаній воді між життям і смертю, їй вдалося переконати рідних дозволити їй писати картини. Білокур розквітла. Вона вчилася самостійно, освоювала різні техніки, малювала улюблені квіти з єдиною умовою – не зривати їх. Коли не було паперу, обрізала сорочки і творила просто на них. А одного разу по радіо Катря почула пісню відомої співачки Оксани Петрусенко про калину, яка змінила все її життя. Катерина Білокур малює калину, ставить свій підпис і відправляє листа співачці. Та знаходить талановиту дівчину, яка намалювала її пісню. І про унікальний талант Катерини Білокур починає говорити увесь художній світ. Перша виставка і перший грандіозний успіх – звання заслуженої художниці, експозиції у Києві, Москві та Парижі. Картинами Білокур захоплювався сам Пабло Пікассо. Та найголовніше – визнання батьків, які нарешті повірили в доньку та запишалися нею. Її мрія нарешті здійснилася. Після спроби самогубства Катерина Білокур так застудила ноги, що ледь могла ходити. Повінчана із квітами, вона так і не вийшла заміж. Закохана в картини, пензлі та фарби, вона все життя прожила в рідному селі, доглядала матір і до останнього малювала.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8:00 до 10:00 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.